Я вважаю, що Україна зараз починає рухатись самим правильним шляхом. Ми починаємо будівництво доріг. Все починала і Америка велика після депресії, пам'ятаєте, і будемо такий, ну, негарний приклад, але він є, це Німеччина під час тосал нацистів, ну, Гітлера і все інше. Тобто вони починали з будівництва доріг, тому що дороги – це є життя, це кровоносна система нашої країни. І останнє те, що ви бачите навіть в Житомирі, це не то, що там камінь в огород нашої міської влади. Скоріше, це все-таки, знаєте, всім нам дорікання. Тому що ми, ну, може, знаєте, так, на тормозах спускаємо ці питання. Це стан не просто доріг, а стан утримання наших доріг. Сьогодні Україна займає одне із перших місць в світі по кількості загиблих на дорогах. І останні оці дні, коли практично там в день тає сніга, вночі воно замерзає, голольот, і наші дорожні служби практично не виїжджають. Це спонукало мене звернутися теж до пана Омеляна для того, щоб поставити питання про звільнення керівника управління автомобільних дорог Житомирської області, тому що такого стану начищення доріг і всього іншого, воно в такому жалюгідному стані. Я написав теж звернення як народного депутата, тому що останній раз, коли я їхав на Київ, ну, повірте, така кількість аварій, яка була, ну, мені просто було жах. Тобто Київська область вичищена, Житомирська просто, знаєте, ну, вибач, навіть не виходила техніка. Я звернувся до пана Омеляна, кажу, що я, каже, більше не згоден терпіти таку жалюгідний стан і все інше. І ви знаєте, от остання даже аварія, яка була буквально позавчора у нас тут в Житомирі, напроти Додо, я теж там якби бачив її на власні очі. І розумінням того, що навіть не жодна машина потім не виїхала, не почала там розкидати. Ну, я розумію, що на сьогоднішній день просто це питання, воно якимсь чином в країні, знаєте, ну, от всі кажуть про нього, але теж ніхто не працює. Я зараз не буду там кидати, там, звинувачувати пана Фещенка. Я думаю, що там це житомиряни повинні всі разом зі мною звернутися до мера для того, щоб все-таки дійсно вже поставити крапку цьому питанню. Але той стан доріг, той стан обслуговування, утримання наших доріг, він потребує негайного втручання, і ми повинні все зробити для того, щоб просто прийшли нові люди, щоб цим питанням займатися.